Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, дванадцята глава, з дев'ятого по тринадцятий вірш. Звідти пішов Ісус в їхню синагогу, а був там чоловік з сухою рукою. І вони питають його, чи можна зціляти в суботу. Щоб його обвинуватити, він же до них каже, чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартніший, тим-то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. Бачимо, що Ісус не скасовує закону суботу, але показує нам, що в релігії закону та правила не є чимось важливішими від людини. Безперечно, що святкування Дня Господня є дуже важливим, але Бог прагне чогось більшого, ніж просто уникання роботи в неділю чи відвідування церкви в цей день. Інколи люди дуже ревно дотримуються певних правил, приписів та заборон, але разом з тим нехтують вчення Христа, нехтують любов, прощення, служіння милосердю. Це не віра, не релігія, а лише певний ритуал. І для фарисеїв релігія стала таким ритуалом, для Ісуса ж релігія була служінням любові до Бога та людини. І це дуже важливо виконувати ті практики, допомогти тому, хто був у потребі. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб моє релігійне життя було чистим і сповнене любові, та не було схожим на фарисейське, в якому під виглядом побожності нехтували потребу людей. Амінь.